Усім день добрий і слава Україні! Значить, працюємо далі. Збираємо компресор на базі головки ел бе сімдесят п'ять. Клієнт привіз двигун, головка замовилась і клієнт привіз ресівер. Раніше це стояв тут У сорок три сто два. Зараз буде, буде стояти ел бе сімдесят п'ять. Значить, по параметрах також проходимо. Показую. Двигун дві тисячі вісімсот вісімдесят оборотів, п'ять і п'ять кіловата, так? Ну, саме тут краще, що виглядає, це виготовлено в Україні. Ось. Голова, я вже казав, вже всі, в принципі, знаєте, скільки літрів, який тиск. З ресівера будемо, будемо все зайве відкручувати, викидати, вирізати і робити, дивитися, що потрібно буде по токарці, можливо. Та неможливо, а точно потрібно буде щось переточувати з перехід, перехід з метричної в дюймову різьбу. Ну і в загальному от цю трубку вже маслозливо також демонтується. Ці всі з'єднання, глушки, все відкручується. Тобто зараз будемо робити все зайве викидати, видаляти. І, і ця плита на двигун також буде це відрізатися, бо тому що у нас ось ці отвора, пази, вони, вони нам не підходять під двигун. Тут будемо приварювати іншу. Та і в загальному не буде суосності тут, бо тому що ось яке велике є зміщення. А нам важливо виставити два шківа, тобто шків електродвигуна і шків компресорного блоку, щоб вони були со-, соосно. Ось так виглядає. Значить, плита відрізана є. Тобто тут у нас виходить одна різьба, один перехідник потрібен буде М вісімнадцять крок півтори. Тобто це вже не стандарт, тут вже переварювали. Та, в принципі, видно, що переварювали. Тут іде стандарт, одна друга, одна друга. Тобто це все поки що зайве. Це все сюди. Це на злив конденсату буде, так? Тобто, ну тут, тут, напевно, також буде перехідник. Ще поки що не відкрутив. Але так воно і буде. Тут раніше стояв, я так розумію, поплавок. І коли набрався конденсат, він підносився і конденсат витікав. Ось так. Ну, а тут у нас, де буде клапан Зворотній М тридцять шість крок два. Це стандарт іде. І також я завжди, коли проводиться монтаж, всі з'єднання відкручуються. Там, де є прокладка, також робиться демонтаж, бо тому що буде щось підсифонювати, буде щось підтікати, а воно буде. Ось так само, як тут. Прокладка буде нова, це все, ті всі нутрощі витягнуться, демонтуються, розкришиться. Тут є пластмаса, вона вже не відкрутиться. Тут вибивати. Я вже пробував. Коротше, іде. Так само оцей во. Оцей во. Оцей во. Треба буде зробити нормально на кран одна друга, принаймні, бо тому що що це за вихід? Скільки шість міліметрів. Отак хіба шарики надувати. Тут, ну, прокладка і ось саме основне в ресіверку, що робиться. Ну, поки що це вся корозія. Ну, видалиться, по максимуму видалиться воно, так. Ну, також кран-балкою піднялося, щоб зробити кут, і хай це все стікає в одну точку. Далі будемо бачити. З основного тут був, де був? Ось тут був шов. Чи щось було раніше приварено, все потрібно зачищати, щоб була рівна площа, рівна поверхня. Бо тому що буде якась нерівність, якийсь горбок, нормально затягнути компресорний блок, чавун взяв і що зробив? Правильно, тріс, лопнув, розкришився. І що маємо? Маємо проблем купу зайвих. Ну і тут, само собою, це також це все зачистити, гарно зробити. Ну, можливо, і пофарбується ще він. Буду бачити вже. Отже, далі йдемо. Чистим далі. Все, працюємо. Сміття стільки з нього витягнулося, з того і ресівера, з внутрішніх частин, з внутрішніх поверхонь, з зовнішніх поверхонь. Раз, два, три літра, певно, поки що є. Плюс-мінус приблизно. Поки що все стікає. Кран балочкою піднесли. Ресіверок. Так і буде. Поки що хай ще стече. Все в нижню точку. І ще то все вичиститься. Та буде добре, буде працювати. Так, працюємо далі. Значить, дивіться. Це все, це все, що планувалося одне, вийшло друге. Тобто, все-таки подумав, що я вирішив це все викинути, зробити все по-іншому. Тобто, дивіться, Получилося наступним чином. Зробився, зварився такий фланець. Різьба у нас тут один дюйм внутрішня, муфта приварилася, отвора просверлилися. Все, прокладка плюс герметик працює, буде працювати. Це вже також не одне, не одноразова робота така виконувалася. Ідемо далі. Це є у нас клапан зворотній. Яку він функцію виконує? Правильно, для того, щоб обезпечити, по-перше, не повертання повітря з ресівера. Якщо немає зворотнього клапана, що у нас буде? Повітря буде вертатися у нас при зупинці компресора, звичайно, що. Повітря вертається у нас через сапун. Ось сюди. Це при зупинці компресора. І також буде повертатися через повітряні фільтра. Один, другий, третій. То все. Отут все зрозуміло. І також зворотній клапан виконує функцію, якщо він правильно підібраний, все правильно під'єднано, бо тому що були такі артисти, <laughs> реально попадалися, ну, купували десь в якогось там менеджера, який їм нічого правильно не сказав, а так, а продати, аби продати, знаєте, як то є, так і є. Тобто <laughs> то робили, ну, приїхали до мене, кажуть, що компресор перегрівається, так далі і тому подібне, що щось не так з клапаном. Я кажу, ви як під'єднуєте його? А вони під'єднали його сюди. Сюди вхід, тут зробили вихід. Звичайно, що нічого доброго з того не буде. І ну, я їм показав, пояснив ситуацію, подякували, поїхали. Тобто, йдемо далі. Тут у нас М тридцять три крок півтора, гайка накидна. Тут у нас різьба одна восьма внутрішня. Це у нас фітинг, він іде, це розвантажуваний отвір у нас рахується, так? Він іде на автоматику, на пресостат. В нашому варіанті він іде на пресостат. Також може йти на електромагнітний клапан, в кого як. Труба, трубка мідна три четвертих рахується. Гнучка дев'ятнадцять міліметрів товщина. Гайка накидна. Тобто, дивіться, ще якщо робити, та не тільки робити, бо тому що деякі клієнти замовляють, замовляють комплект гайки накидні, там трубка, там клапан зворотній, і собі, собі складають. Якщо, якщо це все робити, тому що дивіться, кожен компресор це є, це індивідуальна робота, це для кожного, тому що клієнти приїжджають, в когось ресівер один, в когось інший, в когось плата одна, в когось ще інша плата має. Ось про що веду мову, ось ці плати.
І це все получається по-різному. У кого ел бе сімдесят п'ять, ел бе п'ятдесят, в когось ес о сім бе, в когось ел чотириста п'ятнадцять, шістнадцять, в когось ось ел те еф бе одинадцять нуль п'ять. Ось таке ще є. Тобто в кожного компресора інші, відносно це буде все, все по-іншому. Навіть якщо брати за приклад ел бе сімдесят п'ять, також багато є все зроблено по-різному. Так що ця трубка, ця трубка також, напевно, що більше такого не робилося. Як одні артисти кіно <laughs> казали, аналогів нет. Да-да, нема, дійсно. Так, з тим розібралися. І по трубці, ще договорю по трубці. Починаю, якщо це все складати, починаю особисто я, починаю звідси, з цього кінця, для когось це початок, для когось це кінець. Тобто звідси йдемо. І щоб, наприклад, все зробити, клапан ще ми не ставимо ні на паклю, ні на фумленту, ні на фіксатор різьби. Це клапан, він ставиться в останню чергу, в останню чергу на фіксатор різьби. Чи на, чи на, ну, на герметик. Хто там на що ставить, то вже таке. Для того, щоб полегшити собі роботу. Якщо його зразу зафіксувати, ну, можна п'ять-сім разів цю трубку знімати. Тобто в мене бувало і таке, що ну, також не з першого разу виходить її нормально виставити, бо тому що дасиш замало, ну, дав замало, окей, попав на гроші, пішов на склад, взяв ще один кусок труби, далі гнеш. Забагато, ну, забагато це нормально ще. Можна підрізати і вийдеш на свій рівень, і тоді це все стикується і все буде добре. Так, йдемо далі. Тут також цей, що був, е, що там було, перехідник? Так, це той, що перехідник був, там була метрична різьба, і перерізалася, тут зробилася різьба дюймова, одна друга. Чи трубна, хто як називається. Я вже буду називати її дюймова, все. Тобто я собі вже так в привичку війшло, це для мене дюймова різьба буде, так і буде. Йдемо далі. Отак, давайте загальний вигляд покажемо. Так, загальний вигляд. Це ще стоїть звір. Як казав один з підписників Андрій Плотніков, якщо я не помиляюся, чи правильно сказав, що то за монстр, то два ве у. два ве у мало також бути відео про нього, але, але не буде через тих всяких монстрів, які на нас понападали і щось хочуть тут доказати. Окей, працюємо далі. Дивіться, тут у нас була також різьба метрична. Вона була переважна. Зараз я кусочок покажу.
От там була метрична. Хтось це доварив, цю муфточку. Я взяв, просто зрізав, щоб не робити перехідники. Мельчиком різьбу прогнав на одну другу, все, вийшов на стандарт. Кутник, такі кутники. Ну, в сантехнічних магазинах можна брати, це є одна друга на кран. Це у нас основний вихід повітря тут, в цій точці. Бо тому що можна було і тут зробити, але знову ж таки, повітря йде, повітря у нас яке, яка температура повітря? Правильно, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, сотка, сто п'ятдесят, двісті. І пішло-поїхало. Може і таке бути. І у нас тут виходить гаряче повітря. Якщо тут вихід, що вийде? Правильно, конденсату багато вийде у вашій системі. Тому краще все ж таки робити вхід одна сторона, вихід інша сторона. Все. Але, знову ж таки, робите собі, як хочете, так і робите. Ну, пресостат. Пресостат це ж також в попередньому відео вже казав. Тут бистросйом, манометр тиску повітря у ресівері. Клапан запобіжний. Для чого призначений? Для того, щоб не було у нас розриву ресівера. Буває всяке, може пускач залипнути, може щось не спрацювати автоматика, так? Ну, він буде качати, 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 аж поки десь не знайде, ну, слабе місце і буде бах-карабах, бабабах. Тобто це, це те, що має бути, ну, обов'язково має бути то. Так, заберемо цю муфточку. З такого оприділилися. Рівень масла у нас є тут. Рівень масла я заливаю. Я заливаю вище. Тобто у нас є середина. Так, тут я заливаю з рахунком на обкатку. Тобто у нас собі ще при перших сорока мотогодинах воно викине його і нормалізується, і буде брати вас згідно технічної документації, підкидати це масло буде. Пресостат однофазний, двигун трьохфазний, п'ять і п'ять кіловат три тисячі оборотів. Так, тут є конденсат зроблено. Ага, ще по пасах. Також, якщо, дивіться, паси, шків, шків. Кріпиться спочатку, ну, в мене, як це в мене робиться, я не кажу, що це є, мов, методичка, беріть, робіть. Так, так, ні. Тобто, робилося, виставлялося спочатку все, прикидалося, нічого не прикручувалося ще. Виставлялося в одну вісь, ну, два шківа, щоб вони були, так? І враховуючи те, що рекомендовано Пас А тисяча шістсот, тобто довжина А тисяча шістсот, так? В мене вже получиться, у мене получиться тисяча вісімсот мої, по моїх розрахунках. Тобто тут десь має вийти тисяча вісімсот. Завтра паси куплю, буду бачити. Також треба врахувати, щоб не був великий вильот, не було там пас А три тисячі і так далі і тому подібне. Тут рекомендовано, якщо тисяча шістсот, в мене тисяча вісімсот, ну це ще нормально буде, тому що якщо дві тисячі вже, дві тисячі двісті, дуже йде вібрація паса, йде більший натяг, і пас так вібрує, як струна на гітарі. Ну, це можна зробити, можна поставити натяжний ролик додатковий, який буде затухати ці коливання, але це вже дурна робота. Все. Навіщо то мучитися, як можна зробити зразу, нормально, і воно буде працювати. Так, з тим розібралися, з тим розібралися. Тут ви вже виставили собі. Це врахували. Все. Кернете отвора, відмальовуєте, кернете отвора, засверлюєте, прикручуєте блок і маєте. Інструменти, прилади, ключі рожкові, накидні, дрелька, болгарка рулить. Також трубогиб арбалетного типу. От такого плану. Тут під різні діаметри. Саме ходовіше, то, що в мене йде, це є, це є дев'ятнадцятка. Ось. Навіть, навіть тут пише вісімнадцятка. вісімнадцять дев'ятнадцять. Також розвальцовувач. Саме краще це взяти ексцентричний. Саме краще розвальцовує. Нема такого зусилля. Ну і як це називається? Рімер. Так. Також хороша річ. Тут, значить, компресор випробуваний, обкатаний, все зроблено. По розрахунках у нас виходить вісімсот десять літрів за хвилину. В цьому варіанті він дає. Так. В принципі, думаю, у цьому відео багато всього розказав, що можете взяти і зробити, і скласти, зробити компресор собі. Тобто, якісь все-таки є нюанси, які я вказав у цьому відео. Якісь, можливо, будуть запитання, пишіть, не будуть запитання, не пишіть, <laughs> значить, от і все. Зараз запускаємо, дивимось, як працює, який звук. І так, на манометрі у нас шість бар. Запускаємо. Пуск. Та не пуск, треба стравити повітря. Окей, автоматичний режим. Стравлюємо повітря.
Є. Компресор зупинився, повітря стравилося. Все, так має бути нормально, щоб компресор працював. По-інакшому не може бути. Якщо він не стравив повітря, значить буде запуск під навантаженням. В принципі, інформації реально понакидав багато. Можете брати працювати. Ще з цієї сторони покажу. Паси, я казав вже так, А тисяча вісімсот. На цьому все. Працюємо, працюємо далі. Усім щасливо.